Огляд спа-басейну Lounge Divine Plus від виробника Portcril, Португалія, який входить у структуру Superior Wellness Англія. Даний спа-басейн – це новинка. Тут використовується абсолютно новий чорний, дуже стильний колір, який називається Black Pearl, тобто чорна перлина. Басейн має розміри 2,20 на 1,90 м, глибина 800, 42 форсунки, має два потужних гідромасажних насоса. Розрахований він на 3 особи, але в принципі сюди до 5 осіб може вміститися. Зверніть увагу, будь ласка, наскільки органічно вписується обшивка, всі форсунки. Він має прямі чисті форми, лінії. Кому подобається такий дизайн, то, до речі, класний великий скімер, який збирає все сміття, яке плаває на дзеркалі басейну. Під цими накриттями знаходяться регулятори. Також тут є у нас пульт керування сенсорний, дуже класний. Бачите, все дуже стильно продумано. З цього боку у нас кнопки швидкого керування підсвіткою і двома гідромасажними насосами. Дуже стильні чорні підголовники, обшивка з композитної дошки фактурна. Тому, якщо вам сподобався такий незвичайний чорний варіант, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію.